Ніяких свят не було там таких, щоб до роботи не гнали, як не було.
Ні, свят не було.
А в них в таборової охорони були якісь свята, що вони там День Конституції чи там ще щось таке там.
Так, між ними то ще нічого особливого.
І що вони робили
Нічого, то майже непомітно було.
для вас?
Так.
А релігійні свята українські?
То треба було скриватися, бо були такі, що карали за це.
А як ви відзначали ті свята?
Як ми відзначали, організували потрошки хліба, робили якісь, значить, такі, хто мав о, якусь е, е, посилку, щось задержав потрошки, хто що, хто що міг.
Угу. Угу.
І, і так сходилися, і то не так гучно, щоб це було, щоб там колядувати, так. Тільки собі на нарах кількох чоловік йшлося, відзначали.
Святий вечір.
Так, такий святий вечір.
А що колядували, які коляди колядували?
Люди, Бог предвічний, Бог предвічний.
То всі. А не було там вас монахинь з вами?
Монахинь не було, не було, не, не було, не було в нас.
Священників не було. А великодні свята, чи, чи Спаса, чи ще щось?
Так, от.
Ви, ви знали, коли вони були, як якось?
Знали, знали, звичайно, на календар.
Ви мали календар? Mm.
Так, дуже хтось мусив мати щось близько. І казали, то все обов'язково відзначали.
То якось тих свят чекали, якось вони вам були.
Так, все чекали, жили надією, все, що ми все. Але був час, що і не вірилось, що ми переживемо все. Був час.
Mm.
Але, слава Богу, як то.
А ви жили там в бараках?
В бараках, величезні бараки.
По скільки людей було в бараку?
В бараках було по триста, двісті,
Угу.
триповерхові нари.
Триповерхові.
Так.
А в туалет де ходили?
Був окремо.
Був там, так?
Так.
То був на дворі чи то був у бараку?
На дворі.
На двір ходили. А митися скільки раз милися?
Коли раз на місяць
То була там була баня?
була баня.
Як вона виглядала?
Ой, страшнюще, страшнюще.
Баня. Страшнюще. То що там було?
Всюди чорно, то так якби з каменя вимуровано. І то навіть не то, щоб стіни якісь були так Щоб було замуровано, якісь замуровано, або щось ні, не було. Тільки так, такі, так якби стайня.
Мгм.
І там ті тази такі страшні, чорні,
Вам давали гарячу воду?
давали гарячу воду.
А скільки?
<laughs> Так, так, щоб намочитися.
А було якесь мило?
Прошу.
Мило було?
Мило було дуже-дуже мало, малесенькі кусочки, малесенькі кусочки.
А як ви милися? Як то виглядало?
Ой, так виглядало. Одна другу мили.
Мгм.
А то так навіть е, виглядали жінки так, як, як чоловіки. В них ні грудей, нічого, тільки такі скелети,
Які були худі.
такі худі, скелети одні.
Мгм.
Ми не пізнавали, так як у ванні, тій ванні, кажу. Як ми пішли, то, то ми не пізнавали.
Що то жінки.
Так.
А волосся мили, голову було як помити?
Так, так само так. Мочили.
Мгм.
Тож то не миття було, то просто було. Отак попарили, попарили трошки.
А не було таких там шкірних різних захворювань, хвороб? Чи що?
Загальних, загальних таких не було. За цим слідкували. Бо робочої сили
Треба було. Мгм. А потім, як ви помилися, то що, вдягалися і йшли у, йшли у барак, так?
йшли в барак.
Мгм. А одяг як прали, де прали одяг отой весь, що ви працювали? Де його сушили після роботи?
Або ми його сушили
Де?
на собі.
На собі сушили?
Там воно тільки попарилося, так названа сушилка.
Мгм.
Вона тільки попарилося, воно ніколи не висихало. Ніколи не висихало. А ті валянки, то були латка на латці і мокрі. Вони не висихали також. Ми так ішли і у цьому вологому. А був такий час, що нас вивели В ліс вивели. Сідло, може, скільки нас? п'ятдесят осіб. Ми думали, що там є якийсь барак. Вони нас вивели в ліс і кажуть, ось тут будемо жити. Тоді сказали, копайте лунки, робіть собі шалаш, і тут будемо спати. І так ми це робили. Значить, до пізної ночі рубали ліс, робили стелажі, щоб було на чому спати. І так, як ми цілий день робили, і так, наскільки ми зробили ті стелажі, наскільки ми лягали одна коло другої, так як стояли, так і лягали. І коли вночі пробудиш, то що інеєм прикрито.
То ви в зимі там спали?
І ми так зимою збудували собі оці нари, і нічим навіть не було закрите, не всюди. Тільки одна коло другої, одна коло другої, так що ми не поверталися навіть. А посередині бочка була, одна бочка, а нас було більше п'ятдесяти.
Хто ту бочку палив?
Так по черзі.
А той, ті, той барак мав вже стіни і дах, чи як?
Нічого не було.
Нічого не було?
Нічого, отак, як я вам кажу, ліс і все, і площа. І ми почали копати лунки і будувати,
Мгм. Мгм.
і накривати.
А охорона де спала?
Охорона коло нас сортувала.
Мгм. Щоб ви не повтікали.
Так.
А куди там можна було втікати?
Нікуди. Нікуди.
А сніг не падав на вас?
Прошу.
Сніг не падав?
Чому? Якраз той час не падав, тільки інеєм що обтягувало.
А там які морози бувають?
Бувають сорок п'ять.
Мгм.
Так, сорок п'ять, сорок. То вже дуже-дуже тяжко, але вони ще виганяли на, на роботу.
Ну, а, ч- а чому вони вас в ліс привезли там жити? Для чого?
Щоб помучити, щоб помучити.
Щоб помучити?
<laughs>
Ну і коли ви той барак добудували?
Ми не побудували там.
Ні?
Ні.
То тільки так були на.
Ми побули там, заготовили дрова там
Угу.
і пішли.
То скільки ви там часу були?
Ну, так, не можу сказати більше, більше як тиждень. Більше як тиждень не було.
А що ви там їли?
Ми їли, їли сухий пайок,
Угу. То що в тому сухому пайку було?
гливкий, гливкий хліб,
Угу.
якась рибина. І все.
І що всі, всі люди, що там були, то перенесли, вижили, чи хтось захворів, умер?
Перенесли, перенесли, але хворіли дуже.